Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ну дуже смачний мусовий десерт три шоколада. Для його приготування нам потрібен чорний, білий та молочний шоколади в рівних пропорціях. А також желатин потрібно замочити в холодній воді. Я замочую відразу весь желатин для трьох шоколадів і розділяю його потім ножом візуально на три частини. Також потрібно підготувати завчасно посуду, в яку будемо заливати наш десерт. Я буду робити навскіз, тому ось так легенько нахилила свої склянки. Якщо будете заливати прямо, то вам не потрібно таку конструкцію робити. Розпочинаємо з чорного шоколаду. До молока додаю чорний шоколад і розігріваю на плиті. Тим часом збиваю вершки. Вершки потрібно збивати до ось такого розтопленого морозива. Все, шоколад розтопився і додаю третю частину желатину, який замочували в холодній воді. Перемішуємо і залишилося додати вершки збиті. Все перемішуємо ложкою, також можна легенько пробити міксером. І за допомогою ложки виливаємо чорний шоколад. З даної порції, яку я вкажу, виходить дві ось таких склянки великих. Ложку використовуємо для того, щоб не помастити склянку, щоб не було таких бризків. І так дуже акуратно виходить. Далі ставимо в холодильник, щоб мус добре схватився. І повторяємо з молочним шоколадом таку ж саму процедуру. Розтоплюємо його з молоком, додаємо желатин і збиті вершки. Повністю весь рецепт я залишу, як завжди, під відео. На всі три прошарки ми беремо однакові пропорції. І молока, і шоколаду, і желатину з водою, і вершків. І виливаємо вже на застигший прошарок. Далі ставимо в холодильник і знову чекаємо, щоб мус добре застиг. І залишився у нас ще білий шоколад. Також його розтоплюємо з молоком, збиваємо вершки, додаємо желатин, останню частину, яка залишилась. Перемішуємо, додаємо вершки, знову перемішуємо міксером і виливаємо на застигший вже шоколадний мус. Третій прошарок білий ми вже заливаємо рівно. І подивіться, яка краса виходить. Далі ставимо в холодильник вже до повного застигання шоколадного десерту. Можна залишити і так, а можна задекорувати. Я просто посипаю какао-порошком. Також можна прикрасити ягодами, гілочками м'яти, стружкою шоколадною, горішками, все, що побажаєте. Обов'язково попробуйте приготувати такий десерт. Він виходить дуже ніжний, смачний, в міру солодкий. Надіюсь, він вам сподобається. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, це відео пальчиком вверх і напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь до наступного відео.